Ми провели збори з вчителями предмету «Захист України» недільні. А зараз тренуємо, ну як тренуємо? Даємо поштовх учням випускних класів гарно і правильно вчити предмет «Захист України». Ми даємо можливість їм відчути себе воїном, захисником, тримавши в руках зброю, який може захищати себе, родину, землю нашу. Так.
В той час, коли йде війна з російським агресором, наше молоде покоління, воно теж повинно бути готовим до захисту своєї рідної землі. І тому сьогодні якраз ті теоретичні питання, які ми розглядали на заняттях по предмету захист України, вони дають можливість кожному учневі отримати практичні навички ведення вогню е, стрілецької зброї.
Для мене важливо, тому що ну, в нашій країні зараз війна, і не дай Бог, що станеться, то потрібно взяти зброю в руки і піти захищати свою рідну країну. Ну, сьогодні я дуже задоволений. Я попав в три дев'ятки, одну шістку і одну е, вісьмірку. Я вважаю, що кожен чоловік ну, повинен, ну, як, вміти тримати зброю в руках і йти, якщо потрібно, воювати. <laughs>